Усім привіт! Сьогодні готую лечо на зиму. Мені потрібно п'ятдесят штук болгарського перця звичайного. Я розумію, що будуть питання, якщо великий, якщо маленький, звичайний перець середній. Не треба ратунду, нам потрібен болгарський перець. два стакани цукру, один стакан олії, сто грамів часнику, один стакан оцту. Стакани у мене двісті грамові, один кілограм моркви, один літр томатного соку та сіль за смаком. У мене десь іде в середньому або одна столова ложка з гіркою, або півтори столові ложки, в залежності від того, плюс-мінус, скільки вийде болгарського перцю. Сильно він за вагою не відрізняється, навіть якщо ви візьмете здоровий, він буде там грам двісті-триста різниці, ніж трішки менший. Я вже нарізала шматочками, помила, нарізала шматочками наш перець, видалила серединки. І тепер потрібно подрібнити помідори. Я їх дрібню на м'ясорубку, на блендер, от чим зручно. Якщо будете на соковижималку, то тоді потрібно брати десь кіло двісті помідорів. Томат у мене готовий. Тепер додаю сіль. Спочатку додаю столову ложку з гіркою. В процесі приготування спробую, якщо ще потрібно, то додам. Тепер додаю цукор. У мене ось такий мірний стаканчик, додаю два рази, в мене він на сто п'ятдесят грамів. Додаю два рази повних по сто п'ятдесят і сто грамів. І сто. І додаю також олії двісті мілілітрів. Олію обов'язково беру рафіновану магазинну, не базарну, тому що, тому що може бути такий непотрібний для нас запах і присмак. І відправляю на вогонь закипати.
Поки нагрівається наш томатний сік, я подрібнюю моркву на тертушці, на самій більшій. Закипів томат, і тепер морква вже готова, відправляюся. І з моменту закипання моркви проварюю п'ять хвилин. Проварила моркву, тепер додаю перець. І з моменту закипання перцю буду варити двадцять хвилин. Через двадцять хвилин додам оцет і додам часник через прес. Потім проварюю десять хвилин і закручую в стерилізовані банки. Ось таке лечо дуже просте у мене вийшло та дуже смачне. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал під відео. Залишайте вподобайку та коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!